Купив собі автівку Audi А п'ять та купив двоповерхову квартиру. Непогано як для мобільної гри. По словам Данила, можна заробляти близько десяти тисяч гривень в день. Додаток доступний всім бажаючим, і завантажити його може кожен.
Про це говорять в кожній ігровій рекламі в інтернеті. І я знаю, що це мрія всіх школярів – отримувати гроші за те, що вони роблять і так кожен день. Я про ігри, звісно. В сьогоднішньому експерименті ми дізнаємось, скільки часу потрібно, щоб заробити, граючи в ігри, чи можна щось заробити без вкладень, чи не обмануть з виводом вже зароблених грошей, і чи не виявиться це все суцільним скамом. Все не так просто, як ви думаєте. Але перед цим давайте всі дружно підпишемось на канал і напишемо під цим відео коментар не менше п'яти слів. І хто виконає всі ці умови, зможе виграти п'ятдесят гривень прямо на карту, як ось ці люди. Написавши в гуглі ігри, на яких можна заробити, ти потрапляєш на ігри, в яких потрібно зробити ставку, щоб пограти. І ці ігри мало чим відрізняються від тієї купи казино на інших платформах. Ну а також криптоігри, в яких також потрібні вкладення. Коротше, нам таке не підходить, тому ми шукаємо далі. І натикаємось на так звані економічні ігри, де потрібно не тільки тикати, як в мобільних іграх, а ще й думати. Напевно. До речі, давайте подивимось, що там на мобілках. Ось, наприклад, перший додаток, про який говорять багато відео і статей. Big Time. десять мільйонів скачувань і оцінка чотири і три. По відгукам, до речі, щось не дуже вона заходить, але ми нікому не віримо і йдемо грати. Тільки закачав ігру і відразу їм потрібно всі мої дані. Ну окей, вводимо все максимально чесно і переходимо до гри. Хі-хі. Переможці Big Time отримали вже тисячі доларів. Знаю одного переможця, звісно, Big Time. Нормально він піднявся на цій грі. Коротше, якщо коротко, тут ми граємо прості ігри, за які отримуємо білети, які потім можна обміняти на гроші. Курс десять тисяч тікетів дорівнює десяти центам, а мінімальний вивід – це десять доларів. Тобто, щоб вивести кошти з цієї гри, нам потрібно мільйон білетів. Правда, нам дають три долари при реєстрації, але це нам ніяк не полегшує ситуацію. Коротше, не пішов в мене заробіток на цих іграх, не дуже в мене виходило в них грати. Я подумав, що можна заробити тут на встановленні додатків, але ні. За встановлення мені до сих пір не прийшли кошти, хоча я закачав декілька ігор. Ну а якщо ми говоримо про те, як це працює, то все просто. Розробники просто діляться маленьким відсотком всіх тих коштів, які отримує той розробник від того, що ми дивимося рекламу. Ну і взагалі не факт, що ділиться. Добре, з цим все зрозуміло, переходимо до іншого додатку. Наступна гра вже набагато цікавіша, на перший погляд. Тут потрібно будувати мости, щоб машина змогла поїхати на інший кінець острова. І в кінці ми забрали скриньку з грошима. Механіка доволі проста, і ось я вже отримую цілих п'ять доларів за першу скриньку. Якщо все піде так і далі, то через пару сотень скринь ми зможемо грати вже цю гру на Мальдівах.
До речі, в мене є телеграм, там я публікую багато цікавих матеріалів і ще там є крутий чат. Можливо, там ви знайдете натхнення і почнете заробляти. Ну, принаймні, можете спробувати. Далі я поглянув, що вивід тут з ста доларів, але це зовсім не проблема, якщо з кожної скрині отримувати по п'ять баксів. Наступна скриня, і ми отримуємо рекламу, а після цієї реклами ми отримуємо нуль тридцять два білети? Не зрозумів. Окей, наступний раунд і долар п'ятнадцять. Непогано. Наступний рівень і знову реклама. І знову більше долара. Якщо тут за рекламу платять аж стільки, то я готовий дивитися цю рекламу просто вічно. Вау, і наступна реклама також приносить більше долара? Я вже відчуваю промені мальдівського сонця. Але... реклама? А де реклама?
Тоже може хочу.
Рекламу.
А реклама закінчилась. Все, її просто не стало. І заробіток, відповідно, також закінчився. Так і не почавши. Розчарував мене телефон, тому давайте глянемо, що там з іграми на П К. В наступній грі нам потрібно буде наймати собі гномів, які будуть працювати в шахті і добувати нам руду. Так, так, ви все правильно почули. І щоб отримати таких гномів без вкладень, нам потрібно буде реєструватись на ідентичних проектах з пташками, роботами, знову гномами і знову пташками. Окей, це я все зробив, і на наступний день нашим гномам вдалося заробити п'ятсот вісімдесят руди, яка дорівнює, увага, два вісімнадцять золота. Ну а для виводу нам потрібно десять з половиною тисяч. І якщо скористатись математикою, що ви не дуже любите, то на це все нам потрібно дев'ять з половиною років. Так, я зрозумів, що не пішло щось в шахтах, прийдеться йти в таксі. В цій грі принцип аналогічний. Також потрібно купувати авто, і через якийсь час він почне приносити, ну просто дуже маленькі кошти. І щоб наскребти на вивід, потрібно або багато вкласти, ну або... А, іншого, на жаль, немає. А, ну а ще на подібних сайтах є завдання, за які платять нікчемно мало грошей. В той час, як на інших сайтах з завданнями, до речі, вони є в описі, можна отримати набагато більше, і вивід там гарантований. Про них я розказував в відео, де я двадцять чотири години заробляв способами з інтернету, тому можете глянути. Ну а всі, хто розповідає в Ютубі, що виводить кошти з подібних ігор, заробляють їх переважно на рефералах. Ну а якщо вам хочеться реально заробити на іграх, то прийдеться встановлювати доту, багато тренуватися і вигравати турніри. Коротше, кіберспортсмени – це люди, які реально можуть заробити на іграх. І це ще раз підтверджує той факт, що в будь-якій справі потрібно якісь знання та вміння, а без вмінь і знань ти нічого не заробиш. Ну а це був канал ВсеHub, підтримайте український контент лайком і підпискою. Хай щастить!